Guys, з вами знову принцеса. І сьогодні ми з моїм братиком Данією
П'ять.
будемо робити без великого пальця.
Челендж!
Починаємо. Отак. У челенджі буде 8 завдань. Кожне з них оцінюється одним балом. Давайте почнемо.
Давай.
Стоп.
Ми починаємо.
І так, спочатку ми замотуємо великі пальці навколо руки скотчем. Даня замотує мою руку. Прекрасно, Даня, відрізай, тільки не по самому кінцю, на кінець. Ха, знімати відео без великого пальця. Я буду прямо рекордсменка.
Вот вам, дивіться. Як я замотав.
От гарненько замотана рука. Давай замотай другу.
Як лучше отак.
Даня, ти замотай мені всі пальці.
Нічого. Будеш так пробувати.
І так, мої руки замотані. Видно, бачите? Даня, тримай камеру.
Добре?
Тепер я буду заматувати руки Дані без великого пальця.
Це перше може бути конкурс такий.
Ну, да, блін, це не конкурс, він не оцінюється.
Ми скоро ми всі пальці зацейкають. Говорю, у мене є палець.
Даня, ти сховай його всередину, ти його не сховав, отак от треба аж.
А це можете замотати. А ні, я так нічого не знімлю.
А чого я можу знімати так? Блін, Даня, це оказується так тяжко.
І воно без великого.
Угу.
Треба кінчиком. Єс, тепер другу. Ой, це не важкіше. Знімати, дивись, без великого пальця це тяжкіше зробити. Знімати.
Угу.
Я б тобі відмотав. Замотай палець.
Да, нам буде тяжковато.
Ой. Дуже, а Veronika, а як вони тоді робили?
Да, їм певно було дуже-дуже тяжко.
Вони легко. Знімали шкурку з банана, зав'язували шнурки, Макс легкіше.
Ой!
Ну, а так щоб не приліпилось.
Блін.
Давай я тобі.
Ти мені тут на правій руці всі пальці позав'язував, того мені дуже тяжко це робити.
Да я вмію так. Я вмію так.
Зараз я виріжу, почекай. Даня, що ти зробила?
По-моєму, квестом стало вже обрізати скотч.
Я тебе зміг собі сам.
Є.
Ну, дивіться. Ну, дивіться, як Ніки, як зв'язаний палець, а Ніка зараз покаже, як в мене зв'язані.
І так, перше.
Нік, покажу.
І от як зв'язані наші пальчики в Дані. Ну що, давайте розпочнемо. Перше завдання зібрати,
Вероніка, але тут ти вище не зробила, тут нижче.
закрити свою сумку. І так, от у нас Даніна сумочка.
Це моя, вся відкрита.
Так, вона вся, всі штуки відкриті.
Я перша.
Зараз ми візьмемо секундомір. Чекай, Ліна, куди був той листочок, на якому я мала записувати бали? Почекайте секундочку, ми зараз усунемо невеличку неполадку. І так, на старт. Увага! Починай.
Ай, без великого. Тяжко щось. А, вже быстро. Я познаю, як мені. Давай, виключай бігом.
Ти ще не закінчив.
Ось ці.
І стоп! І от результати Дані. Так.
Тепер я знімаю.
Я записую все.
А Веронік в мене нема секундоміра. На той. А, запитую.
Так. А тепер свою сумку буду закривати я.
Давай я знімлю.
Давайте ми зіб'ємо секундомір. Ти не знаєш, куди нажимати.
Да.
Так, от моя сумка, в ній тяжкіше, в ній по два замка. Так.
Давай.
Скажеш, коли починати?
Раз, ну що три? Раз, два, три, почали. Що? Почекай. Почти все.
Стоп.
Вот наш результат.
19.
Цукерки не давай, ти не чув? Розкушу, якщо даєш.
Кому?
Валерія, вона цю цукерку гризе, я тебе бачу, бо я роздаю цукерки. Хто це кружку може взяв?
Мені нам надо.
Угу. На опити чи що?
А тепер зараз буде. Почекайте, я зараз прийду.
М?
Я буду защіпати свою нічну сорочку.
Покажи де гудзики.
Ось на ці два гудзичка. Даня, наскільки близько не показує, я ж казала, що не вмієш знімати. Так? Кажи, коли починати?
Раз, два, три, почали. Не дивися секунди мені.
Угу.
Себе було.
Я знаю, що коли тренувалася, було легше, тому що тоді не були склеєні всі пальці скотчем, особливо на правій руці, Даня.
А ти мені теж почти всіх спайсі склеїла.
Все. 43 секунди. Так, почекайте, в першому соревнуванні один бал отримую я. Друге соревнування, 43 секунди.
Я теж. А в цьому подивимося, хто перше отримає нас знімає. Мені я оціню сам.
Тепер пощипай. І так, на старт. Увага! Почала.
Все.
І так, 38 секунд.
Я виграв, мені один бал.
У цьому турі виграв Даня.
Я.
Ставимо один бал. Мій один бал тут. От є.
Але мені вона чисто мінус для мого одного балу.
Ні, Даня, ні.
Тут я ж великим пальцем все робив.
Знаєш. І так.
Тут дуже так можливо. Бо дуже так.
Наступний конкурс записати. Пиши.
До. Мі. Їм. Все. Ю. Да.
Данієла, хто зробив? Даня у нас за 31 секунду.
Є. Тепер Ніка, почекайте, я зроблю на неї промежуток.
31 секунда. О, бачите, мені погано пишеться з цими штучками.
Вот тобі промежуток зараз дам тобі.
Так, Даня, нас знімай.
Вот тобі промежуток. Вот тобі промежуток. Почекай. Збий секундомір.
Став на паузу. Дивіться. Раз, два, три, почали. Я тобі зроблю там був мізузок.
А ти виключив знімок?
Да.
Все. 5 секунд.
Veronika, вот ти вже вмієш писати, Veronika.
Ну і що? І так, у нас у цьому тренуванні достає. І Даня, мене видно?
Да.
Наступне наше тренування закрутити собі крему. Ось він. У нас крем. Так, на старт, увага, починай.
Сам.
Ой! Давай ще раз.
Але добре.
На старт, увага, починай.
Так.
3 секунди.
Є. От як мені добре. Я вже стаю перемогу. Наша Ніка буде.
І так, починаємо.
Раз, два, три, почали.
Все.
3:46.
Так, 3 секунди. Давайте поставимо по одному балу кожному.
Так. Це було час.
Ще поставили по одному балу кожному.
А тепер можна
Наступне змагання — обвести свою руку.
Ой, як тяжко.
Починаємо з Дані.
Де тут?
Да. Так, от він у нас. Давайте почнемо. Почекай. На старт.
Почекайте, треба ставити стол. Отак.
На старт, увага, починай. Так. І так, ось такий художній витвір у нас получився. Всього за 11 секунд.
Тепер. А зараз я ще буду.
Почекай.
Ставила на паузу. Ні. Раз, два, три, почали.
Все.
7 секунд. Нас переможець в цьому конкурсі.
Так, оце був конкурс.
Ні, чи дивимося.
Це який конкурс у нас? П'ятий. П'ятий конкурс, там один бал мені. У мене вже, ну, десь. Таня. От у нас тут така упаковочка з сюрпризом від King Egg. Так, потрібно її.
Там була їда, вот друга сторона неї.
Даня, не треба казати, Даня зібрав її. Так, Даня, зараз ми її відкриємо.
Мама, завод. Дивіться, раз, два,
Почекай, Даня, ще не зараз відкрий спочатку, не на час відкрий. Так, зараз ми її відкриємо. <laughs> Зубами відкриємо. Так, ми її. Даня, да я відкрию. Да, я відкрию, рука ся каже, да, я відкрию, рука ся розкаже. Ну добре, поки Даня відкриває, подивіться, який в мене гарний манікюр.
три.
Так, Даня. Даня, я все бачу. Так, Даня, ти вмієш нормально відкрити? Да я відкрий, Даня! Ну, тільки не розчоскою, це вже перебор.
Ось я своїм кого.
Так, Даня, знімай ти.
Давай. А зараз вам я буду складати. <laughs> Мені помниш пародію? Папа, дай мені на мене послати. Хоч отак роби, віч. А ти на мене послав. Ну, давай далі я.
Почекай.
Дай мені всім. Ну, дивіться. Зараз ми всім покажемо, що ми будемо складати.
Ні, тут нічого не треба складати. І так, там всередині игрушка. Хто перший її достане?
І складаємо.
Там всередині игрушка, ні, там не треба нічого складати. Там всередині игрушка. Даня, почекай! Хто перший її достане? Даже не хто перший достане, хто перший її достане, той переміг. І так, Даня не доставайся, на старт. Увага, почали. Даня, не відкривати тільки!
Що?